Фестиваль «Умань Медіа-майстер 2013» відбувся. Понад 150 робіт, 20 редакцій, більше 100 журналістів з Умані, Черкас, Жашкова, Монастирища, Сміли взяли участь у творчому змаганні. Це вже другий регіональний фестиваль медіамайстерності, що проводиться в нашому місті з ініціативи колективу телекомпанії «Умань» за підтримки міського голови Юрія Бодрова і приватних підприємців, небайдужих до стану медіапростору Черкащини.
Я з великим задоволенням хочу привітати журналістів з професійним святом, побажати їм гострого пера, побажати їм творчості, побажати їм можливості показувати реальні події і, безумовно, щоб ніколи вас не турбували ті проблеми, які зв'язані з матеріальним забезпеченням виходу програми чи матеріальним забезпеченням вас особисто, щоб ви мали можливість для творчості, для свого розвитку. Нам дуже приємно, що ви запрошуєте нас на ось такі заходи. І дуже добре, що це вже традиційний, я вважаю, буде цей захід в нашому місті. Добре, що коли об'єднуються, коли намагаються спілкуватися з засобами масової інформації, які не є центральними, але які мають надзвичайно велику аудиторію, які найближче, напевно, до людей, тому що вони кожен день встигають показувати кожен на своєму місці і те життя, яке реальне є, те життя, яке сьогодні в ваших містах, хто приїхав, в ваших населених пунктах і в нашому місті. Все те добре і погане, що треба покращити, а що треба сказати, що треба переймати цей досвід. Я не можу уявити сьогодні, що як наша Умань жила без засобів масової інформації. Ми маємо досить багато засобів масової інформації в нашому місті, які, скажімо, і критичні показують матеріали, які, скажімо, можуть охоплювати різну аудиторію нашого міста, не тільки нашого міста, а й нашого регіону. Дуже добре, що оприділяються, що ви приймаєте участь, що ви маєте можливість показати свою творчість, свою роботу. Я хочу ще раз щиро і сердечно привітати вас із вашим професійним святом, побажати вам ще раз добра, здоров'я і достатку. Хай вам щастить!
Приватне підприємство «Інтерес-центр», ВАТ «Уманьпиво» допомогли цьогоріч в організації та проведенні фестивалю. За задумом організаторів до складу журі за поданням редакцій учасників фестивалю увійшли шановані представники громад саме тих міст і районів, звідки було подано роботи. Високий фаховий рівень конкурсних матеріалів, красу української мови і великі перспективи подальшого розвитку, вдосконалення фахової майстерності відмітив знаний в Україні та за кордоном теоретик і практик української журналістики Віталій Довгич.
Ну, побажання яке? Всі бажають здоров'я. Я побажаю хвороби. Я хворію журналістикою вже 45 років. І не хворію фізично. Тому бажаю вам хворіти професією. Бажаю вам бути відданим нашому фахові. Бажаю бути справжнім профі. Всілякі болячки вас будуть обходити
Дуже приємно, що до участі у фестивалі журналісти подали багато різнопланових робіт. 20 учасників фестивалю стали переможцями у номінаціях, 30 робіт були удостоєні звання лауреата. Головну номінацію «Майстер» члени журі одноголосно віддали заслуженому журналісту України Наталії Віргуш з газети «Черкаський край». А в номінації «Нові імена телебачення» не змогли прийти до єдиної думки. Тому перемогу віддали Володимиру Корчагіну, телекомпанія «Умань», за роботу в проєкті соціальної реклами. А Олександр Плотніков, також з телекомпанії «Умань», за проєкт «Життя в ритмі спорту» отримав особливе іменне заохочення – запрошення на п'ятиденне стажування до кращого спортивного журналіста, коментатора України Валентина Щербачова. Так, фестиваль «Умань Медіа-майстер 2013» завершився. Та відразу ж було дано старт фестивалю «Умань Медіа-майстер 2014». Незабаром на сайті телекомпанії «Умань» з'являться презентаційні матеріали редакцій учасниць конкурсу для оцінювання і голосування вже в залік 2014 року. Тож усі бажаючі засоби масової інформації і окремі журналісти вже можуть починати демонструвати свою майстерність і високий фаховий клас.
Say yes, but if you don't me, confess, and please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.